Всім привіт! З вами Раїса. Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні в нас знову розпаковка, але не пряжі, а тканин. Починається весняно-літній сезон. Потрібно оновлювати гардероб і свій, і дитячий. І до нас приїхали нові тканини. Замовлення я робила в магазині Дом ткані. Так, вже не перший раз я це роблю, просто раніше я не знімала і не показувала. Зараз вчора отримала, ще не відкривала. Чекала до сьогодні. Хоча донька вже просила, давай подивимось, що там. Ось така маленька гірка. Так, чогось в мене така ідея виникла. Мені подобаються такі кольори землі, ну, мається на увазі природи, такі натуральні, якісь такі бежеві, якісь дерево, зелень, щось таке сонце, отака в мене якась вода, можливо, щось в мене такі якісь бажання, асоціації, можливо, це весна впливає. Ми, от добре, що вони залишають такі листочки. Це в нас підкладка. Дуже прикольна підкладка. Це буде підкладка до костюма. Костюм буде твідовий, по типу Шанель. Це замовила моя донька. Дуже класний твід. Це просто шик. Він, правда, не такий зелений, але теж дуже приємний. І я вгадала з підкладкою. Ну, це просто чудо. Має бути жакет і спідниця. Так, костюм на Шанель. Дуже вона цікава. Такі бежеві тут нитки, ніби як золотом чуть-чуть, хоча насправді вона не така блискуча. Дуже приємна. Я думаю, що це буде шикарний костюм. Можна сюди золоті гудзики додати. Я думаю, що це буде дуже круто. Так, далі. Далі це в нас котон. Джинс, котон. Так, будемо шити брюки. Брюки кльош. Думала, що ми вже кльош не будемо носити. Ні, будемо. Так, джинс твіл, рубчик бежевий. Дуже мені подобається така фактура, цей рубчик. Зараз він і так в моді, рубчик сам по собі. Тут така діагональ. Дуже класно. Ну, по типу брюки будуть, по типу таких, як джинси.
Пошито. Так, з відстрочками. Я думаю, що це буде класно на весну, на літо. Дуже приємний такий натуральний колір і фактура така не блискуча. Я таке люблю. Так, і ще такий самий джинс чорний. Я не знаю на рахунок того, чи буде він линяти, але шити будемо. Чорний чуть-чуть він якийсь такий твердіший, але за рахунок фарби навіть пряжа темна, вона чуть-чуть жорсткіша. Так, джинс твіл. Тут мають бути, напевно, двоє брюк з цієї тканини. Так, і ще один твіл. Так, це у нас такий молочного кольору. Написано бежевий, але він більше молочний. Теж будуть брюки. Нас багато, нам брюк потрібно багато. Так, далі. Далі у нас йде тканина. Це не тканина, це шкіра. Це просто вона на виході, я не побачила. Стрейч, екошкіра. Так, дивимося всередину. Це мають бути шорти. Це замовлення моєї старшої доньки. Вона така матова, ця шкіра. Дуже класна. Така м'яка. Я думаю, що це будуть супер шорти. Я шорти, правда, ще не шила з екошкіри. У мене ще є відріз екошкіри для якоїсь куртки або сорочки. Але це все чекає. На трикотажі. Всередині ось така приємна тканина. Клас. Ой, в мене вже руки чешуться це все втілити в життя. Так, складаємо акуратно, щоб не пом'ялося. Далі, що у нас тут на вибір? Має бути у нас спідниця і підкладка до спідниці. Тканина костюмна, честер, чорний колір. Так, таку я ще не замовляла. Це замовлення моєї середньої доньки. Ну, так, приємно така, не дуже блискуча, не просвічує. Я взяла до неї і підкладку, тоді спідниця не липне до ніг і краще лежить. Так мені більше подобається. Дуже зручно, що підписана кожна тканина, бо буває, вибираєш, вибираєш, потім вже забув, що замовляв. Так, підкладка стрейч. Теж класна, м'яка, така не бумажна, не паперова.
Так, супер підкладка, мені подобається. І це залишилось для найменшої доньки. Це будуть експерименти таких природних натуральних відтінків. То яскравий залишимо на потім. Так, оце. Це я брала на підкладку. Щось натурального. Поплін стрейч. Котон. Да, він еластичний. Це має бути підкладка для сукні. Так, тільки одне єдине, що оця сіточка, що не підписано вона, з флоком, вона, мені здається, молочного кольору. Хоча, якщо так прикласти, то навпаки воно ще й гарно. Отак, це буде підкладка і зверху такий сітки з тієї буде таке плаття. У нас тут має бути серйозна подія через тиждень, і плаття має бути готове. Ой, я вже хочу це все шити. Так, це поплін підписаний, а тут цього немає. Така теж достатньо м'яка, хоча тримає форму, не колить. Класно. Якраз для тієї задумки, я думаю, класно підійде. Так, це потім складемо. Далі я замовляла такий льон однотонний. Це коричневий колір написано. Але ви бачите, що він такий бежево-коричневий. Ще має в мене бути кардиган. Подивимось, як вони. Можливо, ні, можливо, інший сюди кардиган піде, ну таке. Так, це має бути сукня. Я тут надихнулась деякими з Пінтереста картинками. Там, де льон поєднаний з таким бавовняним мереживом, і такі сукні дитячі, такі дуже милі-милі, як кажуть дівчата мої няшні. І оце я хочу втілити в життя ось такий льон, такого кольору полину, дуже приємний теж, і натуральний колір, такий натурального льону. Ну, він не 100% льон, тому що в ньому буде, можливо, 100% буде і колотися, а цей приємний.
Так, такі мають бути сукні. І оця тканина то взагалі мені дуже сподобалася. Це штапель. Це теж має бути сукня для найменшої. І мені здається, що ці квіти на фото вони були якісь темно-сині. І я навіть не могла подумати, що воно буде в такому <laughs> українському стилі, українських кольорів. Дуже класна тканина. Цю тканину я вже брала, це штапель Бельмондо. Штапель Твіл Бельмондо. І, можливо, я й собі би хотіла таку сукню. Дуже класний штапель. Дуже приємний, і він чуть-чуть такий плотніший, ніж звичайний штапель. Класно переться, носиться і має такий теж рубчик, таку фактуру цікаву. Мені дуже подобається. І сукня на літо буде дуже класна. Тут, напевно, не тільки одна сукня вийде. Я її взяла метр для проби. От така в нас розпаковка була. Сума така теж зараз немаленька. Але тут має бути дуже багато цікавих речей. І класних, я думаю. В магазині таких нема точно. Можливо, є якісь інші, але точно не такі. Бо це ти шиєш сам, якісь свої деталі вносиш, якісь є нюанси, є побажання дівчат свої. І ця річ виходить одна єдина така. Всім до побачення, дякую за увагу, приємного вам перегляду і до зустрічі в наступних відео.